Друже, ця молитва саме для тебе. Вона для тих, хто втомився від болю. Для тих, кого виснажили війна, втрати, хвороби і тривоги. Для тих, хто сьогодні шукає відповіді у Бога. Ми будемо молитися про зцілення твого тіла, душі і духа. Сьогодні ти можеш отримати благословіння і вирішення давнішніх проблем. Підпишись на цей канал, залиш коментар і постав вподобайку. Це допоможе нам служити більшій кількості людей і дозволить Слову Божому ширитися ще далі. Збережи це відео у своїх збережених і поділися ним із другом, можливо, саме йому воно принесе відповідь від Господа. Сьогодні Бог дає зцілення і благословляє так само, як у часи Ісуса, адже потреба у ньому в наш час зростає. Ісус ходив по землі, зцілюючи кожну хворобу і кожну неміч у народі. Його слово не втратило сили, і сьогодні ми впевнимося в цьому. Ви можете розслабитися, прийняти зручне положення і заплющити очі. Починаємо молитву разом. Ти Бог, який зцілює. Ти Бог, який прощає. Ти Бог, що визволяє від могили і вінчає милістю. Споглянь, Господь, на тих, хто страждав мовчки, на тих, хто лежить на лікарняному ліжку, на тих, хто зіткнувся з тяжкими діагнозами, хронічним болем, невимовною втомою. Споглянь також на тих, хто хворий душею, хто позбувся сил, радості і надії. І нині, Боже мій, пошли Духа Твого Святого, немов цілющий бальзам. Пошли своїх ангелів-служителів і особливо ангела-охоронця, приставленого до цього життя. Нехай він стане поруч із цією людиною і торкнеться її незрими, але сповненими твоєї сили руками. Господь, написано, зцілює всі хвороби твої. Тому з вірою ми проголошуємо, нехай усе запалене, усе хворе, усе нездорове в тілі зцілиться нині. Нехай ти торкнешся крові, нервів, кісток, серця, легень, усіх органів і розуму. Торкнись, Господь, і віднови. Нехай здоров'я прийде згори. Нехай буде оновлення, подібне до оновлення орла, як сповіщає псалом. Ти – Бог співчуття, і як батько ти співчуваєш нам. Навіть коли ми оступаємося, навіть коли ми віддаляємося, ти залишаєшся з розпростертими обіймами, готовий простити, оновити, відновити.
Тому в цій молитві ми віддаємося Твоєму милосердю. Ми просимо, щоб через любов свою Ти чинив із нами не за нашими помилками, а за Твоєю незмінною добротою. Очисти нас, Господь, очисти нас. Зніми тягар провини, зніми тягар з душі. Нехай тепер усі звинувачення замовкнуть перед кров'ю Ісуса Христа. Господи, ми ховаємось у Твоїй любові, ширшій за море і вищій за небеса. Прийми це життя, втихомир серце, обнови душу, подаруй сміливість і надію. Ти бачиш, як часто людина усміхається зовні, а всередині плаче. Ти знаєш усі потаємні рани. Прийди й обмий їх світлом своєї благодаті. Я приймаю Твою любов і відновлення. Благослови дім, нехай у кожній кімнаті оселиться мир. У місцях зневіри – спокій, у темряві – світло. Нехай ангел пильнує пороги й вікна, коридори та двір, жодній немочі, жодного місця. Бо цей дім твій, а ми належимо тобі. Навіть там, де колись панувала сварка чи зневіра, хай буде єдність і радість. Я приймаю благословення для свого дому, єднуюсь у молитві з кожним слухачем і прошу небесної охорони. Нехай ангел-охоронець виконає доручення, захистить, підтримає, принесе спокій. Ти Бог, який зцілює, хай відступить хвороба, згасне запалення, розчиняться вузли болю. Наповни світлом те, що було спотворене розладом, і нехай навіть ті глибокі травми, які ніхто не бачить, отримають нове життя. Я приймаю Твоє зцілення і захист. Пошли небесний бальзам, де біль нехай стане легко, де втома нехай оживе сила, де тягар нехай прийде легкість. Нехай спокій пройде тілом хвилею від голови до п'ят. І нехай душа, яка досі тремтіла від страху чи тривоги, тепер відчує безпеку у твоїх обіймах. Я приймаю твою силу і полегшення. Торкнись тих, хто ночами не спить, хто пройшов лікування без результату. Ми звертаємось до Тебе, Господи воїнств. Словом, дотиком і подихом духа віднови органи, кістки, шкіру, гормони, думки, серце й душу. Зціли невидимі рани, болючі спогади, сором, відкинутість, самотність. Утіш тих, хто втратив віру у власну цінність і ходить зі зраненим серцем. Ти – Бог, який піднімає пригнічених і зміцнює ослаблених. Я приймаю відновлення душі й тіла.
І якщо ти слухаєш цю молитву і відчуваєш, що вона торкається твоєї душі, підпишись на наш канал, постав вподобайку та залиш коментар. Це не лише допоможе розвивати служіння, а й стане твоїм свідченням віри. Скажи у коментарях: «Я приймаю зцілення», і нехай це стане твоїм кроком назустріч Божим чудесам. Я проголошую: Господь діє в моєму житті. Господи, тепер ми підносимо перед Тобою прохання про визволення. Ми знаємо, що є небезпеки, які ми не бачимо, і тенета, які розставлені ворогом. Але Твоє Слово каже: Ти визволяєш душу нашу від могили, Ти охороняєш від пасток і тенет зла. Тому ми молимося: захисти нас від усього прихованого, від усякого підступу, від задумів темряви. Ангеле-охоронцю, стань перед цими людьми і тримай вогняний меч. Нехай розірвуться кайдани, нехай зруйнуються тенета, нехай темрява втече. Я приймаю повний захист і визволення. Є люди, які живуть серед загрозливого оточення, серед заздрості та наклепу, серед маніпуляцій і несправедливості. Але Ти, Господи, наш щит і праведність. Ти ховаєш своїх дітей під тінню крил, і ніщо не може завдати шкоди. Тому ми проголошуємо: нехай зло буде посоромлене, нехай наклепники втрачають силу, а кожна неправда зруйнується. Нехай ця людина піднімається у твоєму світлі і ходить у свободі. Моя душа й тіло під Божим захистом, я приймаю перемогу. Боже, ми просимо про звільнення від невидимих уз, від думок саморуйнування, від спокус здатися, від хибних голосів, що сіють брехню у свідомість. Ми молимося, щоб ангел-охоронець вступив у духовну битву, боронив від усякого нападу і приносив мир туди, де було сум'яття. Господи, нехай кожна людина відчує легкість у думках, свободу від страху, ясність у розумі. Я приймаю звільнення від усяких уз, мої думки чисті в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за всі визволення, які Ти вже зробив, і за ті, які ще звершиш. Навіть тоді, коли ми не знаємо, від чого Ти нас уберіг, ми вдячні. Бо жити під Твоїм покровом означає бути огорнутими турботою. Тому ми молимося: вбережи наших дітей, наших чоловіків і дружин, батьків, друзів і рідних. Постав стіну вогню навколо них. Хай ангели-охоронці будуть на своєму посту. Моя сім'я під Божим покровом. Я приймаю його охорону. Ми довіряємо Тобі наші кроки, наші дороги, наші рішення.
Просимо, скеровуй вибір, захищай від помилкових рішень, від небезпечних місць і сумнівних людей. Нехай Дух Святий веде нас у кожному рішенні, нехай ми будемо чутливими до Твого голосу. Ми визнаємо, лише Твої дороги надійні. Я приймаю мудрість від Господа і Його провід. Тепер, Отче, ми просимо Тебе благословити усі сфери життя тих, хто молиться разом із нами. Благослови їхнє здоров'я, нехай тіло буде сильним, клітини відновленими, імунітет захищеним. Благослови душу, нехай думки будуть ясними, серце наповнене миром, а внутрішні рани зцілені. Благослови дух, нехай він буде наповнений вірою, любов'ю і силою. Я приймаю благословення на здоров'я, душу і дух. Благослови сім'ї, нехай у домах панує єдність, розуміння й любов. Нехай сварки зникнуть, а замість них народиться взаємоповага. Благослови подружжя, щоб вони були опорою одне одному. Благослови дітей, щоб вони росли в безпеці й у страху Божому. Благослови батьків, щоб вони мали мудрість і терпіння. Моя сім'я благословенна Господом, я приймаю мир у своєму домі. Благослови роботу й покликання. Нехай руки цих людей творять добро. Нехай їхня праця приносить плоди. Нехай відкриваються нові двері, нові можливості, нові шляхи. Там, де була закритість, нехай буде відкрите. Там, де була нестача, нехай буде достаток. Там, де була зневіра, нехай буде надія. Я приймаю благословення на працю і фінанси. Благослови фінанси, нехай борги зникнуть, нехай з'явиться мудрість у витратах, нехай прийде достаток у кожну сферу. Господи, Ти даєш насіння сіячу, дай і нам мудрість управляти фінансами. Нехай жодна людина не залишиться у нестачі, нехай завжди буде хліб на столі, дах над головою і мир у серці. Моя економіка благословенна, я приймаю забезпечення від Господа. Благослови майбутнє. Господи, Ти знаєш те, чого ми не бачимо. В Твоїх руках дні, що ще не прийшли. Тому ми віддаємо Тобі наші плани, мрії, прагнення. Нехай кожен крок буде підкріплений Твоєю мудрістю. Нехай майбутнє буде світлим, наповненим сенсом і благодаттю. Я приймаю Боже благословення на своє майбутнє. Благослови служіння. Господи, Кожен, хто чує ці слова, може стати твоїм світлом для когось іншого. Дай їм сміливість говорити про твою любов, ділитися добром, підтримувати слабких. Нехай їхнє життя стане проповіддю, нехай їхні слова і вчинки несуть світло туди, де панує темрява. Я приймаю покликання бути світлом у цьому світі. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав: «Я зцілюю всі недуги ваші». Ми віримо Твоєму Слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо зцілення тут і зараз. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте Слово разом із нами. Залишся ще кілька хвилин наодинці з Богом. Просто слухай цю мелодію і роздумуй над почутим словом.